Це екзаменаційний маршрут номер 7 міста Чернігів. Друзі, вітаю вас на каналі. Я почну його трохи пізніше, бо у перших шести маршрутах я там починаю з самого початку, а у перших двох там я і даю поради, тому щоб не повторювати і не затягувати відео, вже трохи пізніше почну ролик, щоб ви, ви вже ці дороги бачили всі. Так, повертаємо, надаємо перевагу автомобілям, який рухається по головній дорозі. Не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки і рухаємося прямо. але Якщо правим колесом трохи наїхав, а ви так не робіть. Бо я трохи пришвидшився і пухаємося прямо. Швидкість у мене 50 км на годину, вам раджу їхати 30 км. У мене третя передача, а вам ну, третя, друга десь. І зараз ми будемо повертати на наступному регульованому перехресті праворуч. Бачимо знаки нам. Кажуть про те, що ми тільки з правої полоси можемо це робити, але це по правилам не так зрозуміло, ну а тут ще він інформаційно вказівний, тому ми повертаємо праворуч. У нас дозволяючий сигнал світлофору. Бачите, які ями. Тому, друзі, буду вам щиро вдячний, якщо ви допоможете на розвиток каналу, на обслуговування автомобілю та на прине. Карта Приватбанку є в описі та в закріпленому коментарі. Я вам допомагаю зекономити гроші на інспекторах. А ви, будь ласка, допоможіть мені і всім буде дуже добре. Рухаємося прямо. Бачимо у нас забороняючий сигнал світлофору, він у нас вже змінюється на дозволяючий знак головної дороги. Він у нас не діє, бо працює світлофор. І ми проїжджаємо перехрестя зі швидкістю 40 км на годину. Друзі, перехрестя це саме небезпечне самий небезпечний перетан, причому класичне перехрестя, небезпечний перетин доріг, тому, друзі, раджу вам не проїжджати ніколи перехрестя, з дозволеною швидкістю краще трохи менше їхати. І коли ви отримаєте права, не забувайте наклеювати наліпки на автомобіль про те, що ви Учень Вам буде набагато простіше їхати, повірте. У вас будуть всі об'їжджати 10 дорогою або майже всі. Об'їхали велосипедиста та повернулись в полосу. Бачимо інформаційно-казівний знак. 4.1 рух тільки прямо, 2.3 головна дорога, пішохідний перехід. Перехресті з кривим рухом, ми будемо з'їжджати на другий з'їзд. Нагадаю, що на перехресті у нас головна йде по колу, всі на дорожнього руху України. І нагадаю, що перед перехрестям не треба вмикати лівий поки повороту, але ви можете бачити, що багато водіїв це роблять. Інколи я це роблю. І Я вже пояснював в інших роликах, коли це краще робити. І зараз я прилаштуюсь у ліву полосу. І ще раз, хоча тут не наразі... Не, не той случай, щоб пояснювати, але давайте ще раз, може ви не бачили інші маршрути, хоча дивіться як всі. Ми зараз, от, позаду мене також аудіо микнуло. Я зараз митну, е лівий пакетчик поворотного, він не потрібен. Тепер я перемикаю на правий, тому що я з'їжджаю і це вже я повинен робити. Тут я перелаштовую, дивлюсь по зеркалам, нікому нічого не заважаю. А ось якби я їхав далі до з'їзду, то цей самий неправильний поворотник був би якраз наразі, бо людина бачила, куди я повертаюся, я їду далі по кругу. Займаємо тут крайнє ліве положення, там на перехрестю, на Т-образному перехресті, регульованому, повертаємо ліворуч, надавши перевагу транспортним засобам, які рухаються по зустрічній смузі, а також пішоходам, які повертають на дорогу. Там вже перемикнувся сигнал світлофору, і по правилам дорожнього руху мені повинен дати закінчити проїзд перехрестя. А ти людина, яка яку я зараз повинен був пропустити, в неї вже загорився, виходить забороняючи сигнал світлофору. Зупиняємось перед. Пішохідним переходом. Друзі, я вам нагадаю, що на пішохідному переході, якщо верніше, за пішохідним переходом утворився затор, який змусить вас зупинитись на цьому пішохідному переході, то вам не можна виїжджати на нього. Це згідно пункту правил 18.6. Рухаємося прямо, бачимо попереду ще пішохідний перехід. Дуже гарна весняна погода. У нас тут головна дорога повертає праворуч, справа нікого немає, їдемо далі. Зупинка громадського транспорту. Припарковані автомобілі, лівий покащий повороту, об'їжджаємо автомобілі і рухаємося прямо. швидкість 40 км на годину. Знак головної дороги, але все одно все ж таки на перехресті знижуйте трошки швидкість, дивіться, по чи нас пускають. Лівий показщик повороту. Об'їхали велосипедиста та з правим показщиком повороту повернулися у свою полосу транспорту і тут і ми повертаємо праворуч, вмикаємо правий поки повороту, надаємо перевагу іншим транспортним засобам. Хтось повертає, хтось їде прямо, враховуємо. Хтось повертає безповоротника, виховуємо ці всі і дівчину ніхто не хоче пустити. Стоїть дівчина чекає, вже, мабуть, потеряла віру в людство, рухаємося прямо. На наступному перехресті ми будемо повертати ліворуч. Люди переходять у недозволеному місці, але голуби-голуби також притормажуємо, опускаємо їх. Але, друзі, безпека на дорозі це найголовніше. Займаємо крайнє ліве положення, до того що у нас є знаки, які нам дозволяють повертати ліворуч, саме тільки з лівого положення, та дивимось. Буду боки, там чи всі нам надають перевагу. Дивлячись на те, що у дозволяє дозволяючи світлофору, треба дивитися. І рухаємося прямо у середній смузі по причині того, що права у нас вся запаркована автомобілями У нас тут можна повернути ліворуч, хоч з лівої, хоч з правої смуги, але ми будемо повертатися з правою, щоб ми там вже зайняли нашу праву смугу. За час вымыкаем левый покощик повороту. <реклама> да, Выполняем левый. Перехід бачимо знак 1.41, місце концентрації дорожньо транспортних пригод і табличка, яка показує, що це саме недотримання безпечної дистанції. Нагадаю, що безпечна дистанція це відстань до автомобіля, який їде попереду вас по тій самій смузі, яка. В разі раптової зупинки цього автомобіля або зниження швидкості дасть вам змогу зупинитися без зіткнення і без виконання будь-якого маневру. Повертаємося у праву смугу для руху прямо. Про що нам кажуть відповідні знаки перед світлофором? Знижуємо швидкість і не дозволяючи сигнал світлофору. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору перед свеплією і дивимося у зеркало заднього виду, що там всі встигають зупинитись. Сигнал і їдемо. До речі, я так е, колись у Києві їхав і дивився, ну я ж завжди дивлюся у дзеркало заднього виду, і я е, у мене два були випадки, один з яких мені дуже заповнився, що я зміг попередити дорожньо-транспортну пригоду саме таким чином. Летіла людина, я не знаю, куди він там що дивився, але я бачу, що він летить, він не встигає на якійсь 9 чи 99-й. І виходить, що там було досить широке перехрестя, і я розумію, що якщо я зараз зупинюсь перед стоплінією, то ну, він мене просто мене дожене. І виходить, що я проїжджаю приїжджаю е стоплінію, порушую право дорожнього руху. Я не перетнув перехрестя, не забороняючись на світу Але за що того, що була дуже широка границя перехрестя, я перетнув стоплінію, протягнув так метра два там, чи три, і він зупинився. Треба було бачити зеркало заднього виду, він там був, він весь в поту був. Тому, друзі, друзі, дуже дякую, що дивилися. Я не буду вже заїжджати на територію сервісного центру, ви там все знаєте. Ви дивилися всі перші з п'ятого по шостий маршрут. Будь ласка, передивляйтесь, кому цікаво. І до зустрічі у новому маршруті. Бажаю вдала всім скласти іспит і усім пока.